Доброго дня! Ми хочемо познайомити вас з нашим закладом Переяславським будинком художньої творчості дітей, юнацтва та молоді. Наш заклад не просто заклад позашкільної освіти, це велика родина, у якій кожна дитина яскрава, неперевершена зірочка. Ми радо відчиняємо двері для вас у новому навчальному році, році нових звершень, успіхів, творчості і креативу.
Студія образотворчого мистецтва «Арт-Дей», керівник Репа Неженець Марія Миколаївна. Тут ти зможеш навчитися малювати фарбами, олівцями, опанувати різні техніки і створювати справжні шедеври, взяти участь у виставках та конкурсах, розвинути креативність і художній смак. Арт-Дей – це день, коли твоя фантазія оживає на папері. Театральна студія «У колі друзів» – це простір творчості, натхнення і дружби. Керівник Репа Неженець Марія Миколаївна. У студії діти вчаться володіти словом і сценою, розкривати свій внутрішній світ, долати сором'язливість та дарувати глядачам щирі емоції. Кожна вистава студії – це справжнє свято, сповнене таланту, дитячої безпосередності та любові до театрального мистецтва. Акробатично-хореографічна студія «Фантазія» – це справжній простір краси, грації та сили. Керівник студії Ковшун Тетяна Іванівна. Тут танець поєднується з акробатикою, а фантазія дітей оживає у вишуканих рухах. Кожен виступ вихованців студії – це маленьке диво, яке дарує глядачам захоплення та щирі емоції. Завдяки творчому підходу та невичерпній енергії діти не лише здобувають танцювальні та акробатичні навички, а й вчаться дисципліні, витривалості та вірі у власні сили. Любиш співати, мрієш виступати на сцені та розкрий свій голос. Вокальна студія «Акорд». Керівник Данчук Наталія Анатоліївна. У нашій студії на тебе чекає навчання вокалу для початківців та тих, хто вже має досвід. Тепла, дружня атмосфера, де кожен відчуває себе частиною творчої родини, участь у концертах, конкурсах та святкових виступах, розвиток сценічної культури, артистизму та впевненості. Приходь до «Акорду», нехай твій голос зазвучить яскраво. Студія сучасного танцю «Шоколад» – це місце, де діти відкривають себе через рух, музику та сцену. Керівник Мукоїда Анна Романівна. На заняттях ми створили особливу атмосферу тепла, підтримки і розвитку.
Тут ми вчимо не лише танцювати, ми вчимо дітей слухати музику та відчувати ритм, працювати у команді, допомагати і підтримувати одне одного, бути сміливими й упевненими на сцені, радіти процесу і пишатися власними маленькими перемогами. Наші вихованці ростуть разом зі студією. Ще вчора вони вперше сором'язливо виходили на сцену, а сьогодні вже впевнено танцюють в нових номерах, беруть участь у конкурсах і стають прикладом для новачків. Запрошуємо всіх творчих та креативних дітей на заняття гуртка бісероплетіння «Магія бісеру», керівник Омельяненко Ірина Іванівна. На вас чекає освоєння основних технік бісероплетіння, створення прикрас, сувенірів та декоративних виробів власними руками, дружня атмосфера, цікаві завдання, красиві результати. Приходьте, щоб відкрити для себе справжню магію бісеру. Гурток «Соломкарство», керівник Буторіна Тетяна Миколаївна. На заняттях ви зможете створювати декоративні іграшки та прикраси із соломки, створювати картини із соломки, виготовляти обереги та сувеніри своїми руками, розвивати фантазію, терпіння та любов до народного мистецтва. Вокальна студія «Гармонія», керівник Захарченко Алла Васильівна. На заняттях діти вчаться розвитку голосу та вокальної техніки, знайомству з різними музичними жанрами, беруть участь у концертах, конкурсах та фестивалях. На заняттях панують творча атмосфера та підтримка однодумців. Приєднуйся до гармонії, і твій голос зазвучить яскраво і впевнено. Любиш природу та хочеш дізнатися її секрети? Тоді тобі на екологічний гурток «Кактусенята», керівник Дзюбенко Олена Володимирівна. Ти зможеш на гуртку досліджувати кімнатні рослини, створювати екофлористичні композиції, навчишся висаджувати квіти та створювати зелені куточки, брати участь у творчих та пізнавальних екопроектах. Хочеш бути активним? Мрієш впливати на життя громади? Бажаєш навчитися лідерству, командній роботі та створювати власні проєкти? Тоді приєднуйся до міської ради дітей Переяслава, керівник Толкун Ніна Іванівна. На тебе чекає цікаві тренінги та зустрічі, участь у соціальних і творчих проєктах, командні ігри та квести, знайомство з новими друзями та однодумцями, можливість представляти інтереси дітей Переяслава. Стань частиною дитячого самоврядування, твори.
Щиро дякуємо вам!
Гурток «Креативне рукоділля», керівник Щава Людмила Миколаївна. Це місце, де діти знайомляться з українськими традиціями та вчаться створювати ляльки-мотанки і власноруч шити іграшки. Тут розвивається уява, терпіння та любов до ручної праці, а кожен виріб стає унікальним витвором мистецтва.
Гурток «Сувенірна іграшка», керівник Узун Тетяна Володимирівна. Це творча майстерня, де діти вчаться працювати з голкою та ниткою, опановують основи шиття, розвивають дрібну моторику та фантазію. Кожна дитина власноруч створює м'які іграшки та сувеніри, вкладаючи у них частинку своєї душі. Це захопливе заняття, яке дарує радість від процесу та гордість за результат. Гурток «Цифрова фотографія», керівник Лис Вікторія Михайлівна. Це гурток для тих, хто хоче навчитися бачити світ крізь об'єктив та зберігати яскраві миті у світлинах. На заняттях діти знайомляться з основами фотографії, роботою з камерою та смартфоном, композицією кадру, світлом і тінню, кольором та їхніми поєднаннями. Діти зможуть розкрити власну творчу уяву, навчитися робити якісні знімки та створювати цілі фотопроекти. Тут кожен зможе відчути себе справжнім фотографом. Гурток ліплення, керівник Пєшкова Марина Олександрівна. Це творча майстерня, де діти розвивають художній смак, фантазію та дрібну моторику. Вихованці гуртка оволодівають різними техніками ліплення, вчаться терпінню, уважності та наполегливості. Кожен виріб, створений дитиною, це унікальний витвір мистецтва, який зберігає тепло дитячих рук. Ліплення гурток – це місце, де мрії стають реальністю, а фантазія набуває форми. Тут діти не просто ліплять, вони творять власний казковий світ. Гурток «Художнє в'язання», керівник Левченко Тетяна Григорівна. Запрошуємо юних майстринь і майстрів у світ творчості та натхнення. На гуртку вас чекає створення іграшок гачком, в'язання пальчиками, виготовлення одягу та аксесуарів, розвиток креативності, терпіння та уяви. Приходь і створи свій маленький шедевр власними руками. Студія бального танцю Dance Life, керівник Яночок Олександр Іванович. На вас чекають танці двох програм: європейська, вальс, танго, віденський вальс, фокстрот, квікстеп, латиноамериканська, ча-ча-ча, самба, румба, пасодобль, джайв, рухливі ігри та розвиваюча хореографія, стретчинг і комплексна фізична підготовка. Вихованці студії – чемпіони України, Європи та світу. Гурток «Мала академія наук», керівник Ткаченко Лариса Василівна. Це простір для юних дослідників, які прагнуть пізнавати нове, експериментувати та розвивати свої наукові здібності. Діти вчаться працювати з інформацією, проводити дослідження, робити власні відкриття та представляти їх на конкурсах і конференціях. Це чудова можливість розкрити інтелектуальний потенціал і спробувати себе у ролі справжнього науковця.
Гуртки «Українські народні ремесла», керівник Порало Лідія Васильівна, та «Барвистий світ», керівник Остапенко Людмила Андріївна. Це справжня скарбниця традицій і культури нашого народу. Тут діти знайомляться з багатою спадщиною українського мистецтва, оволодівають стародавніми техніками рукоділля та декоративного оздоблення. Вихованці гуртка не лише вчаться майструвати власними руками, а й пізнають красу й мудрість українських традицій.